Я не розумію, мені показує, що я типу беру руку, але анімації нема, що я беру руку. О, це я тут стояв. Я тут скрін робив, той, який кидав.
Ну, матузка. В неї показується зараз, скільки метрів її протягнути можна. Але на рівнині це без кори. <laughs> Чи то моя матузка? Льодяник гарний.
Ого, льодяник, та. Що будеш їсти?
Так. А, в мене три...
Сломала зуб.
Мені пизда!
Реально?
В'єбать, мене вштирило.
А,
Забагато цукру?
Піздець, що зі мною?
вона вміє хапати.
А! Мене перемагає сон.
У мене ж енергія є.
Дар'я, де? Де ти?
Я не чую Дар'ю.
Каже Дар'я, де?
Блін, Дар'я упала там.
Коротше, їм банани, може вони мене врятують.
Поїж банани. Тон жовті банани.
Не врятувало. Не врятувало. Я, блядь, підслизнувся на банані. Охуєнно. Клас, я лечу, бля.
Дуру, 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 дуру.
Wait. Дуру-дуру-дуру-дуру. Wait. Дуру-дуру-дуру-дуру. Wait. Дуру-дуру-дуру-дуру. Wait. Я.
А потім а wait.
<laughs> Такий. Wait. Wow. Wait. Wow.
А, мабуть, пішли туди. О, точно, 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 точно.
Але просто він не через цей бік пішов, а я сюди пішла через валізу.
А! Знову. Послизнувся, блін.
Знову ця хрінь. Що це?
А!
Блять!
Також ще не вдало зробили.
Пхнув мене.
А повзайте боком.
Бери банани, щось ще. За.
Та
Кажу бомбочки.
А!
блять!
<laughs> Кажу бомбочки, а повзайте боком. <laughs> А де не каб...
Його, походу, скинуло. Блядь!
<laughs> Капець.
Спускаємось.
Та пішли вже з... А, ми ж його не реснем, це ж...
Нам відродження хуй зна де.
Ми не змо... А, оно він, я його бачу, я побіг.
Встигнеш? А, блядь!
Дар'я! Ай, блядь, бомба! <laughs> Сука.
Дуже стрьомний.
Глист такий. А, сперматозоїд літає.
Ти реально просто такий глист такий в обличчя дивиться. Це так, це так страшно.
Ніби дві тисячі восьмого року гра.
Такий Far Cry два.
Там.
Ні, це цей. Віта Сан Андреас.
Ні-ні-ні, ліву кнопку тримай, тримай, тримай.
<laughs> І відпустили її.
Дякую. Мені трошечки не вистачало.
В кінці shift, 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 shift.
А, ні! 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 Ні!
Він як тарган, він як тарганчик, так руками туди-сюди.
Він просто пузом. Цікаво, чи... Ugh! Боже, важкий!
Блядь, ні!
Та блядь! <laughs> Піздець, де вихід з цього піздеца?
Ні.
А!
Костя живий.
Банани впали.
Два тіпа застряли.
Я жива, а вони померли вдвох.
Блядь, Фізя всі пурхавки збирає, блядь, всі.
Блядь, знову померли. Ах. Де він там помер?
Та тута.
Воно.
Там туман піднімає.
У нас медик помер другий раз.
Неприємно.
Блін.
Цікаво, чи... Ugh! Боже, важкий!
Блядь, ні!
Та блядь! <laughs> Персонажа? Тобто ми спостерігаємо за персонажем і ми не вільно керуємо, ми чисто мишкою навколо цього персонажа можемо крутити.
А, ого.
Єдине, що ми...
А, я думаю, що Ростик постійно мені в обличчя дивиться.
Та, типу, ми це не контролюємо, ми максимум можемо тільки мишкою туди-сюди.
А не дивись! А не дивись!
Єбать!
О, ні, пока.
Ого! Ого!
<laughs> Жесть.
Ого!
У нас так колись на каби помер.
Ого! Ой, ой, Фізя, обережно, обере...
Опа. Блядь, ай, блядь, ай, ай, блядь, а.
По всім кущам пройшов, по всім! <laughs> Ну що ж, прощавайте. Зустрінемося в іншому житті.
Ні, ні.
Бувайте.
Ай.
І що вона йому дасть?
Там може бути е, металевий чіплялка, може бути лікувалка антидот, може бути
Та сука, тут
Ти думаєш,
аптечка.
гриб!
чіплялка йому допоможе?
Тут гриб! Тут гриб!
Та ну ти не зачепиш, не зачепиш, зліва відійди.
Тут гриб! Та, та я зачеплю.
Злі, зліва.
Та я за... я хочу на нього.
Та Фізя просто всі
Зліва, зліва. А,
Ні.
Ні, ні, ні,
ладно.
зачеп.
там ще, ба- там ще багато місця, там дуже багато місця до гриба цього.
Домовились.
Лізь, лізь.
А, ну та, то, то тобі
Залазь, там туман іде, він же
Залазь.
здається, що вона
повисокий.
Та, блядь, ви йдіть нахер!
близько. <laughs>
А, х- а де підлитись?
Думаю, да.
Музика?
Цікаво.
По штучки можна їсти.
Ого, павук пердулить.
Хочеш? Хочете?
Бачу.
Давай. А холодно, холодно, холодно.
Ні, тут не холодно, тут не холодно, мене не холодно, мене не холодно, мене не холодно.
Мені теж не холодно.
А нам не холодно.
Тю, а чо?
Нам не холодно. Ну.
Тю, а чо?
Не знаю, а що?
Чо, де, де холодно? Ой.
А що?
Ой. <laughs>
А чо там питон вже висить? Це ти там спробувала залізти?
Ні, вони тут були.
Ні, ні, вони всюди висять самі.
А, це ж... Це можна було зачепитися за них.
Шо ти?
Що? Хто мені сказав?
А! Я дві.
Одно маршмеллоу.
Угу.
А, чи ти їх? Жесть. Ні, їжі не дають.
Моральний буст. Калдера.
Ого.
Вау.
Єбать, вулкан!
Ого, там якась. Там якась статуя.
Вулкан.
А ти справа бачиш там якийсь портал?
Вау!
Пройти вулкан.
Боже.
Е, багать.
Була така тема.
Ой, там яйця. Прикольно.
Я, короче, полетів.
Нема реально ніколи е, аптечки?
Дар'я, на сумку. На сумку про всяк випадок, Дар'я.
Нема.
Я полетів щас усюди.
А який взяти? А, отак. Ні, Ростик!
Чи не полетів? А, Фізя зміг.
Ти шо?
Є, сука.
<laughs>
Я мало... Я не ухопився трошечки.
Піздець!
Ну, ну буває.
Мене яйце просто.
Фізя голодний. Фізя голодний упаде щас.
Та ні, все нормально зі мною. Нормально, нормально, нормально. Просто наїбав, наїбав.
Ага, наїбав. Записую. Ну, мінус другий.
Ау.
Ти, блядь. Комік чи шо?
<laughs> Ай, блядь, Фізя!
Бля. Шо?
Що ти від... Ага, угу. Блядь, куди діватись?
Пости, пости, почекай, сейчас упаде, сейчас лава упаде.
Ого, все горить.
Ну, я знайшла кінчик каменю, який не болить боляче на ноги. Я сподіваюсь, не загориться.
Блін, Катя так близько і так далеко.
А я просто далеко.
Ні!
Що?
Єбать, це що було? У!
Ого, прикол.
Ти це бачив?
<gasps> Нічого собі, яка механіка, слухай.
Ого.
Бачив це?
Ти можеш між скалями? Ти м-
<laughs> Блять.
Ні, тут нема проходу. А, чи є? Я їб... По ланцюгам.
Мгм.
Куди, блядь? Та, блядь, Фізя.
Ліворуч.
Треба було вгору кудись.
Це інша штучка. Я думала, це інша штучка.
Блядь, Фізя, не зараз.
То інша штука, то ланцюг.
Ох.
Я ось думала, це ось ця штука ланцюг.
Лава піднімається.
Ага, ну я не ризикуватиму, я
Давай, я думаю, ти
Почекай, почекай,
перепочину.
встигнеш, ні?
Ні, я перепочину.
почекай, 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 почекай.
Ні, да, давай, да, ти, ти ахалонь, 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 ахалонь.
Угу, угу.
Почекай, почекай, почекай.
<laughs> Я оболонь, оболонь, оболонь,
Ахалонь, ахалонь спочатку.
Я прям зразу.
оболонь.
Що за текстурка колюча, диви?
О,
А!
О.
боже! Я ніколи так довго не жила в цій
Ура!
Є!
грі.
Ха-ха.
Є! Ну це горизонтальна якась локація, типу, більше. Все, залазь.
Я на секунду забула, як лазити.
Піднімаєшся там.
А, а, так ми реально в це, в, в, це, в, це, в цю клоаку маємо йти.
Угу.
Питон.
Пішли в дірку.
Прикиньте, ми зараз за перший прохід зараз пройдемо повністю гру.
<laughs> Це буде прикол.
Та це жесть буде.
Хай дирка.
Типа, нормально. Блядь, я щас горю? Не треба тільки.
Нам треба охолонути. А ви вже не можете охолонути тут. А там зліва з... Ні!
Сука, не, нахуй, я залізу, я, сука, залізу, я, сука, блядь, залізу, я, сука, залізу, я, сука, блядь, я нахуй.
Ростик, ти згориш.
Не, все, пока.
<laughs> Бля.
Все, все.
Ні! А, а, а! Фізя, ти, блядь, куди?
Ой, хтось падає.
<laughs> Мы все упали.
Блядь!
Хорош, хорош.
Блін.
Сука, це так
Фізя, ти
Майже, майже пройшли гру.
весело, це пизда.
куди?
Піздець! Майже!
Та я старий, в мене стаміна закінчилась, я тупо вниз.
Е, Це через йобану їжу, чи з- просто не вистачило їжі.
Ростика зараз просто булькає.
Чого Ростик так довго копається?
Ростика просто там булькає.
Бля, він кончений.
Я поїхала.
Ти кончений.
Хм, Ти кончений. Я кончений.
А, не попала. А що, труп стрибе?
Опа!
<laughs> Труп стрибе!
А! А! Єбась! Ого!
Рибка нахуй!
Так само ми могли збиратися вище, ніж можемо.
Да, блядь.
Боже, ти прям головою стукнувся в підлогу.
Блядь.
Як це тупо.
Стукнулась.
Давай, раз, два, три.
Два, три. <laughs> Я перемогла.
Ого! Ого!
Ого! Лі... Ого! Як... Ви Майкл Джексон?
Рашиста тут на обличчя. Що ти свою...
Ні, в мене...
Отам.
Чи... Мене, мене не виходило нікуди більше. А, що з тобою? Ти виглядаєш стрьомно.
Блядь.
На.
Ні, а на що? А ви
А тут
Ну так
куди?
як...
швидше.
А ну хоча можна сюди залізти, сюди нагору.
А що?
Щоб швидше. А куди швидше?
Ось так. Опа! Ні!
<laughs> Ось так, опа!
Там не можна дострибнути, коротше.
Заліз. Та й заліз.
Ну, що дострибнути?
Ну, а далі куди?
На мостик.
Ну в сенсі далі, нагору.
Ну, а давай. Тільки розбити мотузку скину нам.
Ну. Ну там. Ну далі на я теж залізу.
А-а-а. Єбать, що відбулося?
<laughs> І що, блядь, як ти під мостом? Ти що зробила тільки що?
Я не розумію.
Взагалі
А ні, чуєш, ні, ні, стій. Давай кого мало хп, ти можеш просто плюнути в нас, кого там багато дебафів, він відіспиться і все з ним буде добре.
Треба вийти.
Я не думаю, що це просто дасть сон.
А ну плюнь мене.
Давай не треба. Ми так добре починали.
Давай плюй. А плюй. Давай. Бля.
Що?
Страх, так що чесно.
Ми тут залізли. Я вам трохи спущу. Бачите? Ладно.
Та тут реально залізти.
Даро.
Блять. Знаєш, що я зробив і чуть не впав? Знаєш як?
М.
Отак.
М.
Ебать прилип.
Давай.
Ой-ой, холодно.
Стань на скриню.
Стоять.
Далі на, на той, мабуть, питон.
Серед льоду.
Да, давай. Ну давай.
Десь отут ми можемо над собою полізти. Десь повинна бути шматочок.
А, ось ось, ось тут, ось тут, ось тут. Гамно! Куди лізеш? О, тихенько.
А де Дара? Окей.
Я тут, тут.
Бачу.
Що там, є шматок?
Та ніхер... Ніхрена.
Єбать, ти крутишся по повітрю просто. Вліво піди.
Молодець.
Просто трошки вниз, вліво, да. Прямо.
А я ж сюди, сюди.
Перейди, перейди, там, там міст нормально.
Почекай, а тут що?
Тут просто важко буде.
Ну, тут ну, теж залізеш.
Нормально, нормально.
Нормально.
Ти теж зможеш, так, так. Давай.
Тут потім об- обійти прийдеться буде в печеру ще.
Ну все, тут спо- ну, спокійніше.
Ой, а ти тут не можеш залізти, напевно.
Та ні, там є, там, там є
А там дірка, там дірка зверху, спробуй
Там
ощелина.
А там і
я
залізти.
Та.
протиснусь, я протиснусь, я протиснусь.
дірка, залазь. Добре, давай.
Давай, просто зверни шию і залізь.
<laughs>
Типа, можна скомкатися. Ой-ой-ой.
О!
А, ебать! <laughs> Оце зігнувся.
Да-да.
О Боже, він просто йде, він йде, він не
Єма.
Дивись під ноги, будь ласка.
карабкається.
Так, зараз не уїбатись.
Ну. Дивись під ноги.
Блять, а воно що, на сусідній горі? Я, с- я сподіваюсь, ні.
Угу.
Блядь, а як мені тут... Ні, пізда.
Ні, ще лізти.
А, ні, хух, стежка.
Блін. А, нормально, нормально, ягоди, супер. <laughs>
Вау.
Пам-пам-пам. Фізя, фізя, фізюся,
І це так гарно з першого обличчя.
<laughs>
фізя, фізюся, фізюся, фізюся.
Динаміт? А, це флаєри.
Фізя, фізюся.
<laughs> Ще й зелені в твій колір.
Фізя, фізюся.
О, гвинтокрил, гвинтокрил, гвинтокрил.
Пердоліт, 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 пердоліт.
Вау! Вау!
десять, дев'ять, що?
Дев'ять, вісім.
Що мені робити?
А залазь, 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 залазь.
Застрибуй вертольот, вертоліт, застрибуй. Давай, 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 давай.
Три, два,
Бля, не встиг.
один.
Уху!
Ні, встиг, встиг. О! О!
Є!
Ось він наш герой!
<laughs> Один!
А де всі? А, а де всі? Алло!
Обісраний одяг дали, дякую. Вау!
Гарно.
Ох, що ви? <laughs>
Well, actually...
Ну, в мене, мабуть, е, кліпів вже на повноцінну нарізку по піку є. Добре.
Хочу какати.
А я попісяла тільки що.
А? А, а чому?
Ні-ні-ні.
А схуялі?
М.
<laughs>
Я і був.
Нормально. Готувати там їжу, їжу, там ще що зробили. Але те, що на багаті можна готувати, це, звісно, класно, класно. Тобто можна взяти з собою їжу, приготувати її на багаті, коли ми дійдемо. І, в принципі, це смачно буде, смачно. Але коли дають казанок, коли я майже доліз до цієї штуки, то це ж, типу, наш нахрена мені казанок, коли я вже доліз, у мене закінчилась їжа. Дякую.
<laughs> І упав.
Та чому ти риба? Що це за поза, блядь?
А, реально.
Що це за поза?
<laughs>
А я, я, я кач, я кач.
Це сова на одній нозі, сова.
А, а фізі...
Сова.
А, Ростик вахує.
Сова. Ого! Вау! Як?
Вау!
Так.
Ніхуя собі.
Я тут взагалі, взагалі ніби ні, не, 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 при, не при справах.
А що ж такі базар недавно вийшли?
Що?
Не дивись на мене.
Типа, не знаю. Та що за хуйня?
<laughs>
Далі оце, мабуть. А, ні, ось все назад гарно. Чи в бік, в бік прикольно, мабуть.
Коротше.
Мадам, привіт.
Привет.
Ой.
Ой-ой-ой.
<laughs> Вибач.
Просто мене гриб в обличчі з'явився.
Вибач, я забуваю, що він такий велетенський. <laughs> Ти на мене як Фоксі напав.
Ням. О, клас. Ну, пишеш бу. Бу-бу. Тільки що лазив. Клас. <laughs> Ти дивиться на мене, що ти? Що ти?
До мене просто відчу...
Ти така. Я йду, покажи мені. Ти наче тікаєш від мене. Ні.
Ну, знаєш, збоку і виглядає, ніби ти мене з'їсти хочеш.
Не бий мене.
Аптечка.
Аптечки каже. Великі аптечки.
Єбать, кинув, піздець, Ростик.
О, тут реально аптечка. І хітпак.
Опа.
Що?
О, тут є ця розогріваюча.
Ми з тобою... Ми з тобою... <laughs> Коля, повернись назад. Ми з тобою одночасно тримаємо аптечку, <laughs> я не можу тебе пустити.
М. Ай, я тащу за тобою.
А я аптечку віддай.
Я тащу за тобою. Ховаємось. Ось ось, ось сюди, в дірочку. Присісти.
Ні, мене тут б'є.
Що? А мене ні.
Що ти стрибаєш?
Я не знаю. А що я, я щось роблю.
Оце ти грієшся.
Е, так, рюкзак постав, він там зарядиться.
Єбать! Викинула просто нахуй! Вау!
Я просто полетів.
А, ні, вона взагалі не долізла. О, вау!
Що?
Клас!
Давай, давай, давай.
Ні!
Давай, давай.
Ні! Давай! Ну майже, ну майже.
Я ще навіть не вдарила.
Стій там. Та тут їжа, я не можу її підняти.
А, добре.
Прям на голову.
А я не знаю, як далі.
Спустився прямо в обличчя.
А там...
З цими енергетиками. Вибач, дуже жорстко, але ну, енергетики.
Я не бачу квітів навіть на хай.
А ви повинні вдвох залізти. Ви повинні вдвох залізти, дуже зараз час піде. Далі швидше, будь ласка. Нормально.
Я навіть так не бачу квітів, ну ладно. Ура! Ура! Вони це зробили! Ура! Ура!
Є.
За ними прилетіли!
Можна я просто не побачу свої.
Ура!
Є!
Давай ти, давай ти.
Я?
Давайте ми... Я аптечку принесла.
Так, давай, давай.
О, давай нам, давай, давай нам сюди тут Дар'я до цього.
Щас я вам кину, я кину аптечку, ловіть аптечку. Ловите? Ловіть тільки її. Мене
Ні.
Стрибали з- звідси. Блять, а що ж ти в- назад? Ти тут?
На цілу вічність летіла.
Блять!
О.
Короче.
Давайте ви залетіть.
Я бачу.
Пока!